Ага.
Добрий день, шановні наші друзі! З вами знову канал Сад Чередниченків. І ми з Володією викладаємо своє наступне відео. Е, да, ми довгенько не викладали нічого, тому що зараз дуже, як ото кажуть, у садоводів гаряча пора. Відправляємо саджанці, е, людей багато, багато телефонів, телефонних розмов, багато роботи по упаковці, відправці, пошта і так далі. Це, ну, дуже така важка справа, але ми справляємось поки. <laughs> Ось, і е, що хотіла сказати. Хотіла дуже-дуже подякувати тим людям, які пишуть гарні коментарі, які нас підтримують. Е, бо це дуже велике навантаження, коли багато людей і люди різні. Але коли люди починають писати гарні коментарі, ти їх читаєш, ти розумієш, що вся твоя робота була немарна. Тобто вона дійсно вона е, стала в нагоді нам.
Стала в нагоді.
Да. Дякую, Володя. Мені, Володя мені завжди <laughs> підказує те, що я забуваю на українській мові. Так, що в нас сьогодні? Давайте подивимось на наш стіл. Володя зараз переведе камеру сюди і подивіться, яка в нас тут красота. Це наша любима пані Тетяна. Пані Тетяна з Херсону. Ой, ні, ні, да, з Нікополя. Я, я вибачаюсь, з Нікополя. Пані Тетяна з Нікополя, дивіться, вона нам присла, надіслала ось такий, ну, гарний подарунок.
Скарб.
Подарунок, скарб, да, такий скарб. Це Нікітська бордова. Її рослині п'ятнадцять-шістнадцять років. Рослину цю вона взяла у ботанічному саду дуже багато часу тому. І вона її, тобто, хто розуміється на садоводстві, той розуміє, що її рослина, вона була взята у дерев'янку в ботанічному саду, Володя, зачекай. І він, вона не, не проходила С П К.
Сортопідщепні комбінації, да, багато.
Да, Володя, Володя це розуміє, да.
Угу.
Тобто вона не проходила з сорту підщепної комбінації, і людина нам дала е, черенки і ось плоди. Дуже така, ну, щира людина, ми дуже їй дякуємо.
Їй дуже вдячні.
Да, ми їй дуже вдячні за це. І е, її, це справжня Нікітська бордова, дивіться, вона е, своє, свою назву підтримує своїм кольором. Бачите, як, який в неї колір красивий. Я спеціально сюди поклала ще, дивіться, ось це східна хурма е, залишилася в мене від пані Марії, теж нашої любимої пані Марії, яка в Одесі, у неї колекція е, сортів е, хурми, велика, дуже велика колекція. І ось те, що залишилось, те, що ми, я вже показувала, те, що ми не з'їли, ще тут у нас залишилась костата. Ось, і залишилось у нас, е, ой, ага, є бумажечка, думала, загубила. І е, са, це саженець королька е, Мукачівська. Ось вона, ось. Для чого це я, для чого це я її достала? А це, я вже не пам'ятаю, чесно кажучи, що в нас це таке.
Може, гора Говерла схожа, ні?
Е, ну, Я не хочу казати, бо я вже, ми вже, я, ми вже з'їли те, що ми, ми на відео там випробували, ми вже з'їли те, що було перше, там, ну, десь плодика два було. Один залишився, він довго зрів, і ми вже загубили бумажечку. Я не знаю, але для чого це я показую? Щоб ви відрізнили колір. Дивіться, якого...
А, бордова ж, да.
Да, вона ж бордова, розумієте? Чим відрізняється нікітська бордова від усієї хурми? Вона бордова, да, Володя он витирає. В неї такий, бачите, нальотик такий є, е, такий голубенький, сизий, сизий, восковий нальот такий, да.
Ну, воск, восковий.
Ось, але все одно видно, що вона не такого кольору, як ось така в нас, да, ось, е, ну, да, вона відрізняється за своїм кольором, тому вона, да, і названа е, за своїм кольором Нікітська бордова.
Ну, відрізняється, ну, тому і бордова.
Так, ось вона, бачите. Зараз ми швиденько її зважимо, як завжди, як завжди, щоб не затримувати ваш час.
Давай маленький.
Давай, час, ага.
Кому треба, перемотай.
Ну, давайте, давайте самий-самий маленький такий, да, теж йому е, оцінку дамо там, скільки, п'ятдесят три грами.
Скільки там? п'ятдесят три грама.
Ну, це дуже малесенький такий, да?
І давай самий великий, мабуть, оцей.
І самий великий. Оце, да, ти вже?
Мабуть, да.
Угу, да. І давайте самий крупненький такий. Ось яка в нього вага.
сто дев'ятнадцять грамів.
сто дев'ятнадцять грамів. Я думаю, що може вони є і крупніші у Тетяни. Ось, але, а ну давайте.
Ну, деревині скільки років, вона казала?
сто чотири. А п'ятнадцять-шістнадцять років деревині вже.
Тобто здорова деревина і там багато, дуже врожайна.
Да, дуже врожайна, багато років. Вона з неї знімає кожен рок багато плодів. Ось вона сто вісім грамів, бачите, це дев'яносто сім грамів. Ну,
Ну, тобто досить пристойна вага.
да, таке, да, собі середнє яблуко, мабуть, да?
Ну, да, да.
Да. Ось, давайте її швиденько розріжемо. І ще я поки буду розрізати, я хочу сказати, яку б нам...
Що, саму крупну?
Ну, да, <laughs> не, саму... Давайте отакий.
Давай саму зрілу, да, от, от, от трошки, ага.
Да, оце вона вже тріснула. Вона нам її надіслала ще, звичайно, в спілості, в технічній такій зрілості. І ми її зразу не показували, бо треба ж її спробувати. А як ми спробуємо, якщо вона ще терпка?
Ну да, дозарювали.
То ми її дозарювали з яблучками, у ящичок поклали яблучка і дозарили. Дозарили спеціально, щоб вам оце все показати, а тепер ось нам це все треба буде якось з'їсти. Да? <laughs>
Дегустуй.
Да. Так.
Ну що, ми поділимось з друзями.
Да, ми, ми поділимось з друзями, ми зараз їдемо в гості, поділимось з нашим, з нашим, хочу, да, на камеру подякувати. Володя, скажи, як правильно він, Васильович, як ми його Васильович називаємо, просто, <laughs> просто називаємо.
Валентин Васильович. Як? Волощенко Валентин Васильович.
Волоченко Валентин Васильович, це Володін гуру, який, е, да, який він, да, навчив, і, кстати, от він нас навчив пакувати, він нас навчив щепить, він нас навчив, як садити, і все.
Научив щепить. Ну, багато чого дав, да.
Ми дуже-дуже йому вдячні. Поїдемо в гості і зараз Повеземо йому оці такі гарні плоди. плоди. Так, дивіться, без насіння, насіння немає.
Без насіння вона. Рисунок як у східної.
Да. Давай, може, знаєш, як от розріжемо, ще отак от.
Ну, витримує скільки вона?
Отак от.
Ну, да.
Угу.
Якщо деревина доросла, то вона витримує більше двадцяти значно. А так заявлено дев'ятнадцять-двадцять градусів витримує.
А ну, давай.
Тобто для зони невкривного виноградарства.
Да. Що касається її е, замовлена, скільки там вона? дев'ятнадцять, дев'ятнадцять двадцять, по-моєму, да?
В різних істочниках дев'ятнадцять-двадцять, да.
Да, від вісімнадцяти, ну, там, до двадцяти. Значить, скажімо так, в Одесі у пані Марії бу-, були приморозки до мінус двадцяти двох, і вона їх витримувала. Вони, вся хурма, яка в неї росте, і серед них є теж Нікітська бордова, вона її витримала.
Угу.
Я з Тетяною розмовляла, це ж все-таки Нікополь, я думаю, що там теж були, за п'ятнадцять років вже там багато було, але,
Ну, за п'ятнадцять років були і морози. Ну, багаторічна деревина, вона більше витримує.
да, да, так, дуже смачна, соковита, вона, да, шкірочка з'їдаємо, да, вона не залишається, шкірку з'їли, вона вже не терпка, дуже вкусна, е, нема зовсім насіння, і вона, я скажу так, вона дуже-дуже солодка, смачна, і в неї, знаєте, от, е, що я хотіла сказати, вона не така плотна, як Соснівська, наприклад, да?
Да. Ну, від умов теж залежить. З'їдаємо шкірочку. Насіння нема зовсім.
Тобто, таке, ну, така в неї е, м'якоть досить,
Ну, плот, у Соснівська більш мармеладна, а тут така більш м'якенька вона така, да?
да, от Володя правильно мене доповняє, це, да, вона більш м'якенька м'якість, да, так, м'я, ну, ця, більш їстівного, чим, ну, у Соснівської, на, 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 напевно, да?
Угу.
Ну, Соснівська це...
Тобі більше подобається?
Ні, ну почекай, Володя, Соснівська це Соснівська. Ось, для тих людей, у якого, у яких не росте Соснівська, не, не росте Нікітська бордова, Соснівська це за щастя, і вона
Ну, Соснівська майже на всі, по всій території.
майже вона по всій території України, цим вона і, ці, і цінна рослина. І, звиняйте мене, це якби не Тетяна нам не прислала, то їли б ми свою Соснівську. Бо в нас ще тільки Соснівська і Дар Софіївки плодоносить.
Ха-ха-ха.
І я вам хочу сказати, що люди приходять до нас, те дерево, що в мене, та Соснівська, яка в мене вся в плодах, я там знімала на, в попередніх відео, вона там є. Вона досі ще висить, на ній не так багато плодиків, але вони є. І люди приходять, я їх зрізаю, я пригощаю людей, і людям нравиться, і ми самі її їмо, і нам теж вона нравиться.
Ну, це ж дивує хурма, да?
Да, да, це ж, це ж всіх дивує. Ну, це Соснівська, ми кажемо про, звичайно, це, це вже більш, да, вона вже, звичайно, більш до східної хурми.
Ну, більш до восточної ця, да. А до східної.
Ну, смачна.
Ну, що можна сказати? Добре.
Да, кажи, що ти ще хотіла сказати?
Добра, добра, вкусна. Ще хотіла сказати одну таку хвилиночку, сказати, що це, що я поклала. Це я знаю, це мені Тетяна підказала, що можна її не дозарювати з яблучком, а покласти в холодильник, у морозильник, у морозильну камеру, кого є, або в морозилку, покласти її і тоді е, витягти минут сорок, і вона вже буде стигла, добра. Ми так і зробили. Ось цю я, ну, я так декілька штук поклала в морозильну камеру, і ось вона, дивіться, яка вона м'якенька, м'яка, це, це вже вона з морозилки. І пані Тетяна сказала, що вона її їсть аж цілий рік, аж до нової хурми вона її їсть. Цю хурму з морозилки достає, каже, сорок минут вона розморажується і вона її їсть.
Ну, з морозилки достає.
Дивіться, я хочу її розрізати, вона дуже м'яка, дуже, дуже-дуже така прям, ну, мені кажеться, що я розріз, розріжу, а вона потече. Ні, вона не потекла все-таки. Так, і ось ми спробуємо її.
Ну, колір відрізняється від того, що дозарився сам.
Яка вона? Колір від... Да. Ми її е, не дозарювали цю.
Да, да.
Як тільки ми її отримали, ми зразу поклали її в морозильну камеру. Тобто можна таким чином її зберігати у морозильній камері. М? Вона
Ну, не така солодка після морозилки, мені, мені здається.
мені, мені нравиться.
Ні, ну,
<clears throat> Вона, я думаю, що якби ми, може, поклали ось таку, в такому стані, вона була б вже ну, ще солодкіша, більш солодка.
да, ну ця все ж таки і красивше, і солодкіше, да?
Ну, так це ж натурально вийшло.
Ну да, дозарена з яблучком, там етилен виділяється.
З яблучком, а, а це все-таки з мороз... Ні, Володя, ну давай так скажемо, її їсти можна. Ну, вона добра, вона теж, ну, е, як ми літ взимку немає вже хурми ніякої, то, звичайно, і це добре.
Ні, добре, добре.
На, спробуй, ти просто мало спробував.
Ну, тут трішечки, трішечки все ж таки уступає
<laughs> Ну, звичайно, так, звичайно, але все одно добра, гарна, смачна. Я просто хочу, хотіла ще на, на закінчення, я хотіла сказати, що е, люди, які отримали від нас Нікітську бордову, то ось це е, саджанці, да, були отримані від е, пані Тетяни, вона люб'язно з нами поділилася цими саджанцями і цими плодиками, живцями, <laughs> ой, саджанцями, я оговорилась, да, і цими плодиками, і живцями, і е, вони отримають таку саму, тому що ми ж ще щепили її гілочки, і її живці, і ось вона буде в них така ж сама.
від, від неї. Живцями. Ну, може буде трішки дрібніше, поки деревина не, не набере, е, ну, да, сили.
Не набере свої... А може навпаки, Володя. Ну, це таке. Це, це окрема, окреме відео, окремі теми. Так, і ще що я хотіла сказати швиденько по поводу е, да, кліматичної зони. Дивіться, Нікополь, вона росте. Нікополь все-таки від Дніпропетровська не так далеко. Скільки кілометрів від нас Дніпропетровська область?
Нікополь.
Ну, може, кілометрів чотириста, та так багато.
Ну, чотириста, мабуть.
Ні, мабуть, менше, менше, ні, менше.
Ні, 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 менше, кілометрів двісті, мабуть.
двісті п'ятдесят, мабуть, десь так.
Да. І ось бачите, вона там вже є і вона там росте. Дніпропетровська область. Ми в цьому році її пощепили і залишили на морозі, на вулиці, не вкриту, і будемо дивитися. Якщо вона в нас буде витримувати, то може, Дніпропетровська область можна буде її. Запоріжжя, я думаю, можна. Нікополь, бачите, можна, Одеса там і сам Бог <laughs> велел, так сказати, по-русски, да, і сам Бог велел там садить.
Ні, якщо частний сектор і в городі, ну, теп, тепліше ж набагато, можна і більш
Якщо є, були такі люди, які в мене брали і в Дніпропетровській області, і даже, мабуть, даже ближче туди до Києва, даже туди брали. Але я всіх попереджала, що це все-таки більш теплолюбна рослина, хурма, ну ось іменно цей сорт. Ну, люди казали, що будуть вкривати її перші роки, там будемо слідкувати. Все-таки хурма для України це е, більш-менш е, культура, яку ми ще будемо, нова культура, ми її будемо ще досліджувати, і ми будемо дивитися, як вона буде себе почувати у Дніпропетровській області.
нова, відносно нова культура.
Ну, ось таке коротеньке відео, хотіла коротеньке, не знаю, як воно там вийшло вже.
Ну, середня.
Всім дякую, дуже дякую за підтримку всіх людей, хто нас, хто нам пише, хто нам дуже гарні слова. Я дивлюсь, яка в нас щира і гарна Україна, які в нас добрі і люди, які, ну, от просто я дивлюсь, я пишаюсь цим, як вони люблять землю, як вони е, ставляться до своєї землі, з любов'ю, з якою лю, чоловіки і жінки. І вони так, е, це я, я розмовляю з людьми, іноді в мене, мене просто не вистачає часу, але я, як починаємо спілкуватися, з, з людьми буває час спілкуєшся і не, не, не розумієш, як час пролетів, коли ти почав з людиною спілкуватися, так цікаво іноді буває. Дуже гарні люди у нас на Україні, дуже. Я думаю, що все буде Україна, все буде добре. Нехай закінчується ота жахлива не, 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 от війна, яка взагалі вона нам не потрібна, нікому не потрібна вона нам. І буде все добре, буде мир, будемо ми далі жити, і все буде, все буде добре, все буде Україна. До побачення.
До побачення.